І це продовження нашого попереднього відео. Як я обіцяв, в попередньому відео це був наш от котел, як він, а це ми який комин придумали для того, щоб його ось. А це все саморобне, як бачите, да, високе, що ми зробили. У нас була проблема, як його вчепити, зафіксувати до стіни. А це от е, е, трубка, якою, як то кажуть, може вийти вода, коли температура е, буде більше як сто і більше як три атмосфери, там накачає запобіжника. Ну, це щітка, щітка, якою я сонячні панелі чищу, вона тут в мене все, все висить. Тобто, як ми зафіксували, от чотири в стіну. Один, тобто така шпилька, друга шпилька, от на якій щітка висить. Тут, бачите, з того боку є болтики, які, до яких воно кріпиться. А знизу просто тут сніг, ми тут знизу дали а, такі пластинки, просверлили тут два анкери, тут два і тут два анкери в землю. Тобто там знизу от є, бачите, стежка, бетонна стежка. Так, тут є бетонна стежка, і от до цієї бетонної стежки от воно о, о, кріпиться от такими анкерами. Одна тут, тут, і ця, і ця кріпиться. Це от брат зварив от таку от систему, купили профілів один, два, три, чотири на два і між ними два на два. І от така ось система, три профілі, два на два. От зарізані, бачите, як зарізані, зварені. Тут у нас колись ще була така штука, яка підтримувала весь комин, але ми її змушені були відрізати. О, чому відрізати? Тому склалося у нас так, що о, загорілося це все, сажа загорілася, і відповідно ми, таке, щоб все було легко витягнути, ми бусили, отут, бачите, воно тут кріпилося раз, тут був кусок, і воно таким йшло, таким стіничкою, яка отут ще такий був, тут був ще такий скусяк, який це все тримав, відповідно для того, щоб це, о, о, бачите, саджа. Для того, щоб це все от, час від часу треба вигортати, тому що може бути великий бабах. І якщо ви бачили, який колір, ну, комина, тобто він вже не такий, який має бути колір, тобто там горів от блискучий, а те все нам загорілося сажа два рази. Перший раз ми взагалі не знали, що, що так може бути, другий раз ми щось також це все діло <laughs> пропустили, і бачите, воно прям дуже класно горить. І робиться отака от штука з комином, ну не дуже прям естетично, але що є, то є. Далі от не дуже. Воно таке прям нехороше, але тут прям колір поміняло жорстко. Крім того, самі комин прикріпили от такими от з'єднаннями, купили такі хомутки, вони прям дуже дорогі, ці хомутки чомусь. Да, і тут знову ж таки наварили таку систему, зробили букву П. От такі маленькі пластинки, і от так от зафіксували навколо, і таких на стримачів є чотири аж до гори, якщо бачите. Сама система ще кріпиться ланцюгами, такого як перестрахував до шпильок, бачите, до шпилька, тут до труби газової, тут кріпиться і з того боку також Ну, на всякий випадок, тобто воно і на шпильках, я думаю, трималося, але на всякий випадок ми його тримали, тако полапали, щоб воно, як така, не дуже хиталося. Тому ми ще й по цій системі вилазимо на дах, щоб чистити сонячні батареї, тобто вона досить міцна, можна використовувати як драбинку, без проблем, все, все класно, все круто. А як чистимо, придумав теж систему, як чистити. А, взяв от баньку, о, воно є от з фарби, туди дві-три бруківочки, шнурочок. Да, от так от тут дирку просверлив, тут дирку просверлив, звичайна банка з фарби. А, не знаю, наскільки на літр там на три, да, ну, можливо на три. І от такий прям шнурок, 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 вилазимо на гору і опускаємо її в трубу по тому шнурку і витягаємо назад. Тобто вона десь там, там ну, буквально тут два-три міліметри, а решта все вплотну. Якщо там є сажа, воно його просто всю сажу скидає на долину. Тут е, все випадає і все. А були такі випадки, що нам саджу замуровувало на, на чисто комина, тому тепер проблема рішена. От раз на два тижні, раз на тиждень вилазимо на дах і от штучку опускаємо в комин. У нас з самої гори от комина, от прям з самої гори звідси вона доходить аж туди. Тут все осипається от на долину, відро, і все. І тут прям до гори от підносимо її назад. Отам, бачите, на дах можна вилізти без проблем по цій штуці. Так я чищу, що кожен тиждень, що кожен два я чищу, відповідно, щоб ця система не забивалася, відповідно, все було ок. От такий у нас от саморобний комин, так, комин купили, звісно, а це все решта це придумали самі. І воно вон функціонує дуже класно і круто. Вгорі можна якісь флюгери поставити, хто має бажання взагалі вилізти на саму гору і там, я не знаю, згори чистити, кому є бажання, цей комин якось так. Тут така от система. Дякую за увагу.